Месенджер Telegram. За допомогою нього ми спілкуємося із знайомими, читаємо там новини і стаємо жертвами шахраїв. Як саме та як від цього уберегтися? Поговоримо далі в ефірі, і у нашій студії заступник начальника відділу протидії кіберзлочинам Чернігівській області Департаменту кіберполіції Національної поліції України, підполковник поліції Валерій Беленко. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Тож, пане Валерію, яка взагалі найпоширеніші види шахрайства є у telegram? І чи є якісь цифри, от про що можна говорити на Чернігівщині?
Ну, дивіться, одним із найпоширенішими видами шахрайств в telegram є фішинг, фейкові інвестиції та продаж неіснуючих товарів.
Тобто, коли йдеться про купівлю-продаж.
Так, звичайно. В основному це купівля-продаж. От. Ну, начну з самого простого, це продаж неіснуючого товару. Цього люди всі це розуміють, що вони всі зараз купляють в інтернеті багато товарів, і автомобілі, і все, майже все продається через інтернет. І основною проблематикою є того, що шахраї просять спочатку давати їм завдаток. І люди ведуться на це і перекидають гроші, але потім виясняється, що гроші ніхто не повертає, товару також цього не буде, і, звичайно, вже люди звертаються з заявою про те, що їх обманули.
Тобто це найпоширеніший вид шахрайства загалом в інтернеті. Ми не говоримо лише про месенджер Telegram, а й загалом на сайтах купівлі-продажу і таке інше.
Це і на сайтах купівлі-продажу, але, ну, от в telegram це теж, як би, воно не відстає.
Угу.
Ну, також фішинг. Фішинг, як в переводі з англійського, це рибальництво. Тобто шахраї роблять спеціальний, да, не, ну, фішингове таке повідомлення, фейкове, от, наприклад, допомога від ООН наразі, або допомога від держави.
Не існуючу якусь фейкову.
Тобто люди, знаходячи дане повідомлення, заходять на нього. От, після чого починається там переписка, і людей просять внести, для того, щоб їм виплатили ж гроші, внести дані своєї банківської карти, CVV-код і дату випуска цієї карти. Ну, а деякі шахраї навіть просять і пароль від карток. От. Але і люди, от, заповняючи ці фішингові повідомлення, дають цю інформацію про себе. Після чого ці грошові кошти у них зникають з їх банківських карток, от, і переводяться на інші грошові, ну, на інші банківські рахунки.
Пане Валерію, давайте одразу тоді роз'яснимо. Тобто, ну, теоретично можуть бути повідомлення про реальну допомогу від держави або від ООН. Тобто це існує також, правильно?
Так. Так, це існує, але є офіційні медіа, які дають посил, куди звертатися, на які сторінки заходить. В основному вони повідомляють безпосередньо, куди звернутися, там, в адміністрацію, чи в раду кудись прийти, до органів місцевого самоврядування. Але не просто так, що ти сидиш вдома і тобі на твій номер телефона в Viber або в Telegram, ну, в Telegram приходить повідомлення, що ви можете отримати допомогу від ООН, вам треба зайти за посиланням. І таке синеньке посилання висвітлюється. Людина заходить, мені ж ну, думає, що їй прийшло ця допомога дійсно від держави, що держава відправила. Вона заходить на це посилання, і там появляється віконечко з інформаційними даними, куди що треба ввести, тобто прізвище, ім'я по батькові. І постійно от людина, коли вводить інформацію, то рік народження, вона вводить, да, це ж треба, ну, державі знати, що я дійсно такий-то. І банківські реквізити, куди потрібно скинути грошові кошти.
А разом з реквізитом, ну, тобто реквізити теоретично передавати можна, наприклад, номер карти для того, аби отримати?
Да. Ні. Взагалі банківські реквізити нікому передавати взагалі не потрібно.
Угу.
Навіть в банках, кожен банк, перед тим, як ви відкриваєте рахунок та банківську карту отримуєте, вас банк предупреждає, що третім особам розповсюджувати інформацію щодо своєї банківської карти, своїх банківських рахунків, реквізитів, ну, забороняється передавати третім особам. Тобто знає про це лише банк і лише ви. От. Така от ситуація.
Ну, а у випадку якихось добросовісних купівель і продажу в інтернеті, тобто номер карти елементарно, це теж...
Да, добросовісно, да, ви можете дати номер карти, але при цьому не кожен магазин там, вообще, ну, я, якщо чесно, дуже мала кількість таких магазинів у нас в Україні працює, які у вас просять там дані кредитної чи, ну, якоїсь там банківської карти. Там, і тим паче CVV-код чи пароль від вашої банківської карти практично і дату випуска ніхто у вас не просить. Ніхто не просить. Вас просять тільки банківську карту, коли вам хочуть скинути грошові кошти. Вам. Тобто, от этот номер на банківській карті, ви коли його даєте, вам приходять гроші. Але коли ви платите комусь, ну, я такого не зустрічав, якщо чесно.
Угу. Тобто, зрозуміло, треба ретельно більш ставитися при...
Да, свої банківські реквізити взагалі дуже велике прохання не розповсюджувати, не записувати їх на листочки, не записувати їх в телефоні свої. Тобто запам'ятайте, там 4 циферки пароля, я думаю, це не важко запам'ятати і користуватися безпечно.
Переходимо до інших видів шахрайств, можливо, не таких очевидних. Які це можуть бути шахрайства?
Ну, дивіться, на даний час популяризації в telegram набирають от фейкові інвестиції.
Це що?
Люди вам предлагають заработать в інтернеті денег. Тобто створюють можна так сказати, фірму в інтернеті і просять вас вложити в її розвиття свої якісь інвестиції. Інвестиції можуть бути там фінансові, або в криптовалюті. Зараз, ну, дуже багато людей, які займаються криптовалютою. От, і вони от на основі цього створюють фірми, можна так сказати, фейкові. От, тобто набирають групу осіб і просять в них для розвитку вложити от криптовалюту. Зараз дуже багато видів криптовалюти, от, і деякі от на основі цього в основному молодь от ведеться на це, що, ну, іщуть, как би, ну, щоб полегше, ну, і пошвидше заробити грошових коштів. Пошвидше. Ніхто ж, ну, как би, ну, поки людина молода, то хочеться якнайшвидше, как би, розбагатіти, знайти якийсь, ну, додатковий дохід. От, і
І знову ж таки, ми говоримо про те, що, в принципі, теоретично такий метод заробітку, він також існує, вкластись в щось, правильно?
да, він нікуди не дівся.
Як зрозуміти, що це все-таки шахраї, які вимагають грошей і які не збираються повертати ці кошти?
Ну, по-перше, обіцянки легких грошей. Тобто, що ви не потратите ніяких зусиль, від вас нічого не потрібно, лише от вложіться в нашу організацію, і ми вам просто будемо платити дохід. І дохід там не маленький, навіть там обіцяють 30% в місяць від тої суми, яку ви вложили, там 40%. Ну, якщо ви не розумієте, на чому дана організація, ну, дана вообще фірма буде цим займатися, ви, ну, от, якщо краще туди не влазити. Тому що, ну, кожен бізнес, як ви ж розумієте, працює як? Що ви щось робите для того, щоб щось отримувати. А тут, виходить, вложив у мене гроші, а я потім тобі там віддам 40% щомісяця буду віддавати. Ну, це от вже воно вводить в оману от самою такою поведінкою, що нічого не потрібно робити, а ти заробляєш на цьому гроші. Ну, це,
Угу. Окрім того, от почули ми про такі три найпоширеніші види шахрайства в месенджерах, зокрема в Telegram. Чи можна якось виділити портрет, скажімо, тих людей, які найчастіше потрапляють на гачок шахраїв?
ну, я б не сказав, люди звертаються різних вікових категорій, що чоловіки, жінки звертаються до правоохоронних органів з заявами про шахрайство. От. Ну, в основному, яка група людей відноситься? От старший вік, вони більш ведуться на фішингові повідомлення «допомога від ООН». Тобто вони вірять в те, що держава їм виплатить якісь грошові кошти. От.
Виплатити гроші, реєструються на сайтах, вводять добровільно всю інформацію про свої фінансові реквізити, банківські карти і так далі, після чого зникають грошові кошти. Торгівля – це ну, продаж неіснуючого товару, в основному це вік там, до 35 років. Ну, є, звісно, постарше, але в основному маса людей таких, що, наприклад, людина зайнята, вона працює постійно, от, але треба придбати якийсь товар.
Їй простіше зробити покупки в інтернеті.
Да, простіше, да. Покупку в інтернеті, заказати там автомобіль, якийсь там таксі, і при цьому сразу заплатити грошові кошти. Тобто, а фішингові повідомлення, вони создаються під що хочеш, під навіть от Блаблакар, виклик таксі. Тобто там теж просять, ну, создають ссылочку, вона вам приходить, ви заходите, вводите туди всі реквізити своїх банківських карток, після чого у вас знімаються грошові кошти. Ви просто хотіли замовити автомобіль. Тобто все, що от зв'язано з швидкою покупкою, і тим паче, коли вас просять дати там завдаток якийсь грошових коштів, що то краще, как би, інтернет, там дуже велика площадка торгівельна, то можна ж перебрати продавців. Тому що один, наприклад, продавець хоче там завдаток, інший не захоче завдатка, який скаже: я вам там наложеним платежом через нову почту вишлю вам товар. Все.
Угу. Тобто, якщо, наприклад, сперечається продавець щодо тільки передплату.
Тобто, да, сперечається, да. Да. Або говорять, що без повної оплати я вам товар не надам. Його можна знайти на іншій площадці, можна купити в магазинах.
Угу.
Зараз доволі різноманітна кількість товарів.
Пане Валерію, зрозуміло. Тобто, коли ми здійснюємо покупки товару або послуги в інтернеті, ми маємо до цього ретельніше ставитися, оскільки все ж таки можуть бути шахраї, і вони можуть досить вміло маскуватись.
Звичайно.
Якщо говорити про якісь неочевидні види шахрайств у месенджері Telegram, про який ми говоримо сьогодні, про що можемо говорити?
Угу.
Наприклад, профілі, зламування профілів чи продаж тих самих профілів.
Ну, дивіться, да, бувають такі ситуації, звичайно, що ламають Telegram. Telegram, він не захищений, тобто людина поставила один пароль і думає, що Telegram захищений.
Давайте детальніше на цьому і зупинимось. Незахищений Telegram – це коли є лише один пароль.
Да, тобто захищених їх два.
А захищений?
Тобто їх можна підібрати різні. Тобто, ну, відбирається, наприклад, перший його ламають, інший вже як би не взламають. От, по-перше, коли ламають Telegram, в основному шахрайства йде пересилка теж, ну, СМС, в яких просять ну, в допомозі грошових коштів. Тобто Приходить вам в telegram коротеньке, сухе повідомлення, там, тому що йде розсилка по всій книзі, ніхто там не буде під кожного підстраюватися. Вони пишуть сухе: "Допоможи, будь ласка, у мене там проблеми в сім'ї, там то сьо, будь ласка, скинь мені там 10 тисяч гривень на карточку". Тобто ніхто не дзвонить. Звичайно, є, ну, всі ж розуміють, що якщо у людини є якась проблема, то якщо вже є товариш чи друг, ви вважаєте, вже вам позвонять. Позвонять і попросять там про допомогу або ще щось. А можливо, там приїдуть, або це буде інша ситуація якась. Але просто сухо написати на 4, там, 3 строчечки смс: "Вишли мені гроші", і ти віддаєш просто гроші на карту, не розумієш, що це за карта там. От. То тут теж треба уважно дивитися, що вам приходить, прочитати і звертати увагу на дані ситуації.
Тобто це, скоріш за все, зламали профіль товариша або там знайомої, і як із нього, із цього профілю.
Так. Так, Да. Да.
Давайте детальніше зупинимось на тому, як саме зрозуміти, що профіль зламали, як це розуміє сам користувач.
Так, ну, дивіться, яка ситуація. По-перше, користувач, якого зламали Telegram, уже не має доступу до даної ситуації. Ну, вже до самого telegram він вже не має доступу.
Тобто вибиває помилку при намаганні зайти?
Їм вже користується інша особа. Да, ви заходите, але не можете зайти на нього. Деякі от бувають моменти, коли Telegram взагалі, ну, у вас пропадає. Тобто його зносять у вас. От. А от є ситуація з telegram, що приходять, ну, вам, значить, починають дзвонити, що от ти мені прислала лист, будь ласка, там, що в тебе трапилось? Ну, про допомогу. Прислали лист про допомогу, скажи, що у вас трапилось. От тоді ти вже розумієш, що ти нікому нічого не відправляла, і при цьому вже цим розумієте, що цим telegram користується інша особа.
Угу. І як далі вчиняти? Що можна зробити, як
Ну, дивіться, можна звернутися до нас, ми повернемо, ну, до нас неоднократно вже зверталися люди, ми повертаємо telegram, ну, сам профіль вже особі.
профіль сам?
Ну, але якщо його не удалили.
А давайте роз'яснимо, як часто взагалі відбувається таке зламування telegram-профілів, як часто до вас звертаються на Чернігівщині? Це щодня такі звернення надходять.
Це, я б не сказав би, що це щоденні звернення. Це не щоденні, можливо, там раз в тиждень, можливо, раз в 2 тижні такі звернення. Ну, вони вже не мають такої масовості, як було раніше.
Угу. І ще раз, як попередити, наприклад, от таке зламування?
Да.
Двохфакторний захист.
Двохфакторний захист. Тобто у вас повинно бути два пароля на telegram, і І тільки в даній ситуації ви можете себе захистити від Telegram, від взлому.
Дані в Telegram, наскільки взагалі безпечно їх там зберігати? Наскільки безпечно ділитись ними?
Ну, я не знаю, як правильно відповісти на дане питання. Месенджер захищений, в ньому можна працювати, але конкретики такої про Telegram я вам не дам. Тобто, ну, саме
Угу. Ну, а з досвіду, якою інформацією краще не ділитись? Ну, от в месенджерах, в принципі.
особистою. Якісь документи там, які стосуються вашого особистого життя, фото, там, особистого характеру якогось. Тобто, ну, не потрібно їх там зберігати, перекидати і так далі. Тому що, ну, ситуації можуть бути різною, хтось получить доступ до цього і потім скористається даною ситуацією.
Угу. Неочевидні нібито шахрайства назвемо далі отак тему наступного запитання, там, де новини підозрілого характеру, наприклад, оприлюднюються, от такі новинні канали.
Ну, от на сьогоднішній день в нас такий з'явився, можна сказати, ганебний канал «Сущність Чернігова». Ну, потім його заблокували, потім створили «Позор Чернігова», його знову заблокували. От даний канал в чому заключається? Він набиває велику кількість учасників, в основному особи неповнолітні, от, і скидають в даний канал інформацію щодо, ну, своїх однокласників, ганебну якусь інформацію, негативну. От. І якщо б її да, про підлітків, да.
Тобто це про підлітків, про користувачів підлітків.
І щоб її видалити, канал просить 150-200 гривень за таку ситуацію. От одне із видів таких шахрайств. Тобто скинули якусь фотографію на своєї однокласниці, і щоб її видалити, коли вже звертається, канал сам просить от заплатити 150-200 гривень.
Вони називаються саме про Чернігів. Тут назви прив'язані до Чернігова, тобто це такі внутрішньоміські канали.
Да, це внутрі.
Це якась тенденція загальна в Україні чи поза межами?
Я не готовий сказати за Україну.
Угу.
В Чернігові так набував масовості такий канал. Ми його блокували. У нас є така платформа «Брама». Я вже впевнений, що вже був виступ про дану платформу. Це дуже гарна платформа, яка налічує 150 тисяч учасників, які допомагають нас в блокуванні російських каналів, от такі ось теж каналів сущність Чернігова, тому що дуже велика кількість учасників і неможливо там одному побороти. І для цього существує от така от платформа Брама.
Давайте ще раз нагадаємо нашим слухачам, як користуватися цією платформою. Тим паче раніше ми з вашими колегами говорили про такий telegram-бот Брама.
Угу.
Наразі це є сайт, наскільки мені відомо.
Так.
От давайте детальніше розкажемо, як саме ним користуватись. Тобто заходимо безпосередньо на сайт або шукаємо в тому ж таки telegram, про який ми говоримо сьогодні, знаходимо Брама.
Так.
Це буде відповідне лого, ну, давайте спробуємо його описати. Тобто це така жовтенька.
Да, це таке жовтеньке віконечко, там, ну, я б не сказав, що воно там яскраве. От, є логотип, за посиланням якого ви заходите і зразу переходите на браму. Ви зразу зрозумієте, що ви зайшли на цю платформу за такою нетиповою вивіскою. От.
І от принцип роботи. Що робити, наприклад, якщо там хтось із батьків зрозумів, що їхня дитина-підліток знаходиться в такому ж...
Це краще звернутися до нас, да, до кіберполіції.
До кіберполіції безпосередньо. Угу.
Ну, ми, навіть якщо людина звернулася із заявою до правоохорони, ми теж будемо знати, тому що ми це все моніторимо постійно. От, і ми самі подамо дану інформацію до брами, тобто є бот чи група. Тобто краще подати там, бот видалить там швидше, якщо це там невелика група людей. Ну, якщо це вже там більша група людей в даному каналі, то його ну, потрібно вже більша кількість учасників, щоб його потім видалити. І ми дану ситуацію вже контролюємо, регулюємо і краще от так от. А якщо люди хочуть долучитися до брами, то там теж є посилання.
Угу.
Якщо вони хочуть теж надавати допомогу у збройній агресії, к прикладу, то вони теж можуть зареєструватися і надавати також нам допомогу ну, от, в таких от, да, виявленій боротьбі, можна так сказати, з такими от явищами, які виникають.
Виявлені. Угу. Ну і на завершення давайте поговоримо про новинні telegram-канали. Зрозуміло, що є, наприклад, інформаційні канали, які прив'язані до якоїсь установи державної, є офіційні канали, так, є, які пов'язані зі ЗМІ.
Так.
Наприклад, ну, telegram-канал «Суспільне Чернігів», де публікується інформація саме безпосередньо від редакції «Суспільне Чернігів». Є, які не посилаються, по-перше, на джерело, вони є недостовірними. Невідомо, хто саме стоїть за цими каналами. От в чому небезпека от таких саме telegram-каналів?
Ну, небезпека полягає в тому, що до людей доноситься невірна інформація, може створювати паніку, може Там вводити в оману так же само. І на таких каналах, ну, здебільшого розміщаються фішингові такі повідомлення, тому що канал, то, ну, як можна так, створюється з метою теж заробітку. От. Ілі якоїсь піар-кампанії. Тобто, от, і вони вносять дезінформацію до людей, які ну, пізніше, отримуючи її, можуть використати ну, неправильно. І доносячи, от я почула по радіо, або там побачила в Ютубі, або там побачила на telegram-каналі, піти до сусідки і розповісти те, чого, наприклад, немає. І це може загрожувати, ну, дуже великими якимись неприємностями.
Тобто таке собі своєрідне інформаційне шахрайство.
Да, інформаційне шахрайство, правильно ви говорите.
І знову ж таки, як уберегти себе від такої неправдивої інформації, аби не вестись на гачок?
Користуватися лише перевіреними сайтами і перевіреними новинними каналами. Держава створила відповідні канали, узаконила їх, надала відповідні ліцензії. От, і ці канали, вони доносять інформацію, потрібну, яку потрібно донести до людини. Правдиву інформацію. А ті канали, які хочуть внести розкол в суспільство, ті канали, які хочуть як то обманути, зневірити, то вони от і таким шахрайським путем обманують ну, розум громадян. От. І потім люди теж потім не знають, чи довіряти каналу тому, що правдивий, чи не довіряти. Ну, така от ситуація.
Отож, підсумовуючи нашу розмову, давайте ще раз пояснимо, як безпечно користуватись таким месенджером, як Telegram. Ну і, в принципі, такі правила стосуються і інших месенджерів, зокрема Viber. Що робити, аби користуватись ними безпечно?
Одне лише правило: ніякої особистої інформації, що стосується особисто тієї людини, яка користується ну, telegram, там немає різниці, Viber, WhatsApp. Взагалі, все, що стосується іншої людини, бажано теж не передавати. Ніяких документів, там, банківських реквізитів, рахунків, карт, все, що стосується життя, краще не передавати.
Дякую вам. Нагадаю нашим слухачам, що у нашій студії був заступник начальника відділу протидії кіберзлочинам в Чернігівській області Департаменту кіберполіції Національної поліції України Валерій Беленко, з яким ми говорили, як безпечно користуватись telegram, аби не потрапити на гачок шахраїв.